Привіт! Сьогодні до вашої уваги п'ятий епізод серіалу «Спартак і Красс». У ньому я пропоную поговорити про контекст. Я вже говорив у першому епізоді, що в ситуації, коли інформація обмежена, контекст зможе допомогти зрозуміти суть події. Так ось, коли ми розмірковуємо про унікальність спартаківських звершень, про його перемоги над великим і могутнім Римом, ми зазвичай не беремо до уваги те, що до кінця сімдесятих років першого століття до нашої ери Стародавній Рим являв собою не зовсім те, що ми звикли вкладати в поняття «вічне місце». До початку золотого віку Римської держави ще добрих сто років. І тільки в кінці першого століття вже нашої ери Рим досягає того стану, того блиску, тої могутності і багатства, яке асоціюється у нас з самим поняттям Стародавній Рим. А поки що в Римі все погано. Не просто погано, дуже погано. Для розуміння того, що відбувалось в державі за сорок-п'ятдесят років до повстання Спартака і сорок років після, підходить лише одно слово, яке з зрозумілих причин я тут вимовляти не буду. Серед істориків цей період зазвичай називають кризою республіки. Але повірте мені на слово, це був повний... ну ви зрозуміли. Почалося все, як не дивно, з найбільшої перемоги в історії Риму. Навесні сто сорок шостого року до нашої ери легіони під проводом Сципіона Еміліана взяли штурмом Карфаген. сімнадцять діб горіло місто. Після цього територія була зорана, засипана сіллю і на довгі часи перетворена на пустелю. У світі не залишилось сили, здатної знищити римську державу. Римляни втратили страх. Що відбувається із суспільством, яке раптом втратило страх, зрозуміло. Хіба нам цього не знати? За останні тридцять п'ять років ми пережили щось подібне принаймні двічі. Ослабла і майже згасла головна римська скрепа. Спершу думає про батьківщину, а потім про себе. Також знайомо, чи не так? У Сенаті на зборах, на мітингах слова «батьківщина», «народ», «жертва» звучали не рідше, ніж раніше, але насправді жахливе падіння моралі. Куди поділась римська доблість, запорука всіх перемог і звершень, головний ресурс і головна зброя римлян? А разом з нею чесність, скромність, вірність. Куди пішли ті часи, коли сенатора, патриція і просто поважну людину могли вигнати з сенату і зробити ізгоєм виключно за те, увага, що дозволив собі обідати, використовуючи срібний посуд. Прошу зауважити, свій срібний посуд. Невже це трималось лише на страху? Ну і найгірше те, що без ворога жити не звикли, а якщо немає його ззовні, то можна знайти всередині. Найповніше падіння моралі виявилось під час війни з нумідійським царем Югуртою. Сім років Югурта вів успішні бойові дії проти римських легіонів, де використовував як зброю не стільки залізо, скільки золото.
У корупцію були замішані або, як мінімум, підозрювалися десятки, якщо не сотні політиків і військових. Легенда зберегла їдку фразу, кинуту царем: «Продажнє місто, воно скоро загине, як тільки знайде покупця». І як результат, Гай Марій, простолюдин, який почав службу простим легіонером і достиг успіху тільки завдяки своїм заслугам і видатним якостям, обрався консулом. Кажуть, виключно тому, що виявився єдиним, хто не взяв гроші у Югурти. Ну, принаймні так вважали виборці. Марій справді досить швидко закінчив війну. А на її вирішальній стадії, при взятті у полон Югурти, вперше відзначився, ну, хотів сказати молодий, але насправді ні, аристократ Луцій Корнелій Сулла. До речі кажучи, нащадок того самого сенатора, що полюбляв срібний посуд. Як усі раділи кінцю війни, знали б, у що все це вильється. А у Римі в цей час, ну трохи раніше, буянила сімейка Гракхів, два братана урагана, Тіберій і Гай, ну і сестриця Семпторія, ну їм підстать. Остання запам'яталась тим, що задушила подушкою власного чоловіка, того самого героя, який зруйнував Карфаген, Сципіона Еміліана. Просто за те, що не схвалював закони, які пропонували її брати. А закони були «мама не горюй». Потрібно сказати, що Рим у цей час був розділений на дві ворожі частини. Ну, тобто, іншими словами, у місті жорстко конкурували дві партії. Хто не в курсі, партія в перекладі означає частина. Популяри, тобто ті, хто вважав, що республікою повинен керувати народ, тобто більшість, і оптимати, які наполягали, що правити повинні краще, заможні, родовиті, розумні, освічені. Гракхи були лідерами популярів. Щоб посилити і зміцнити свій вплив серед римської бідноти, перший провів закон, згідно з яким державна земля, що перебувала у користуванні аристократів, підлягала конфіскації і роздавалась бідноті. А другий придумав безкоштовні роздачі хліба небагатим громадянам, а також запропонував роздати римське громадянство всім італікам. Обидва діяли жорстко і обидва погано закінчили. Старший отримав удар у скроню ніжкою сенаторського крісла, молодший покінчив із собою. Можна, звичайно, горювати про сумну долю гракхів, якби не одне але. Результатом їхньої діяльності і дій їхніх послідовників були настільки жахливі й трагічні, ну, що погано піддаються осмисленню. Загальна ненависть, майже щоденні сутички, бійки, вбивства, невиконання законів – усе це вилилось у дві жорстокі громадянські війни, але про них трохи нижче. А враховуючи загальну розруху, а також нову моду використовувати у політичних битвах рабів, повстання серед останніх стали ледь не нормою.
Так часто, як наприкінці другого та початку першого століття, раби не повставали ніде і ніколи. І ніде і ніколи бунти не придушувались з такою жорстокістю. Повстання під проводом збіднілого вершника Тіта Ветія в районі Капея. Через тридцять років там почнеться і повстання Спартака. Два масштабні повстання в Сицилії, які тривали понад вісім років, ну і безліч інших поменше. Десятки тисяч убитих римлян, десятки тисяч страчених рабів, кров, розруха, ненависть. А років за тридцять п'ять до повстання Спартака Рим зіткнувся з племенами кімврів і тевтонів. Хто вони такі і звідки взялись, погано уявляли тоді і не знають зараз. Затьмарені своєю величчю і отруєні Гегелем німці проголошують їх своїми предками, хоча довести це неможливо. Вся проблема в тому, що від них нічого не залишилось. Вони були розбиті, а потім повністю знищені Марієм. Правда, до цього вони змогли завдати кількість страшних поразок римським арміям. Тільки в одній битві говорять про сто тисяч загиблих римлян. Вважається, що їхні діти, продані в рабство, воювали згодом в арміях Спартака. Сумнівно, але іншого пояснення наявності у рабській армії германців не існує. Ну, хоча ні, існує. Не було в армії Спартака ніяких германців. Але про це нижче. Спокушені обіцянкою Гракха Молодшого і його послідовників про отримання римського громадянства і не отримавши його по факту, повстали італіки. Як це часто буває, повстання почалось з різанини у місті Аускулі. Хоча не всі італійські племена приєднались до повстання, тим не менш учасникам вдалося зібрати пристойні сили. Говорять про двісті тисяч бійців. Як це часто буває в римській історії, війна почалася з серії катастроф. Загинуло багато римлян, включає з консулом. Трохи пізніше вбили ще одного. І римляни пішли на небачений в історії крок. Поступки, пов'язані з військовою поразкою. Усім італійкам, які не приєднались до повстання, була дарована римське громадянство. Союз був розколотий. І як наслідок, повстання було придушено. Загинуло п'ятдесят-сімдесят тисяч італійків і приблизно така ж кількість римлян. Під час цієї війни проявив себе вже як полководець Луцій Корнелій Сулла. До повстання Спартака залишилось чотирнадцять років. А потім почалась громадянська війна. Друга з анонсованих вище, якщо за першу рахувати союзницьку. Хтось вважає її закономірним розвитком занепаду республіки, хтось результатом бурхливої діяльності давно померлих гракхів і їхніх послідовників, а хтось підсумком особистої неприязні між двома видатними полководцями Гаєм Марієм і Луцієм Корнелієм Сулла. А неприязнь ця сягає своїми коріннями тієї самої Югуртинської війни і нездатності двох великих поділити лаври переможця і героя. Ну і зрозуміло, Марій був лідером популярів, а навколо Сули гуртувались оптимати. Потрібно зауважити, що паралельно з громадянською Рим вів і зовнішню війну з Понтійським царством Мітрідата шостого Євпатора.
Цей чувак відомий тим, наприклад, що наказав перебити всіх італіків, що проживали у Малій Азії, ну, включно з римлянами, звісно. Усіх, це означає вільних і рабів, дорослих і дітей, чоловіків і жінок. Загинуло, за одними свідченнями, вісімдесят тисяч осіб, за іншими сто п'ятдесят тисяч. До речі кажучи, питання про те, хто очолить армію, яка йшла карати Мітридата, і стала приводом для громадянської війни. Армію очолив Сулла, Марій зайняв Рим. Відомо, що перед цим він посилив своє військо кількома тисячами рабів, пообіцяв їм свободу. Коли Марій зайшов в місто, він наказав закрити на п'ять днів ворота. Почалась страшенна різанина. Убивали будь-кого, кого вважали прихильників оптиматів. Особливо старались, ну, самі розумієте хто. В іншому крутому серіалі «Рим» є такий епізод. Розмовляють дві римлянки, і та, яка старша, каже: минулого разу, коли в місто заходили солдати, будинки можна було фарбувати кров'ю. Це про Марія. Раптом Марій помер, чи то від мук совісті, чи то від гарячки. Щоб припинити криваву оргію, Серторій, ну, найближчий помічник Марія, виявив чотири тисячі своїх особливо ретельних прихильників, переважно пригрітих Марієм рабів, за стіни Риму, ну, під приводом роздачі нагород, і всіх перерізав. У місті стало спокійніше. А тим часом, навалявши двічі Мітридату в Італію, повернувся Сулла. Сили популяра вже очолював син Гая Марія, ну і за сумісництвом двоюрідний брат відомого нам Гая Юлія Цезаря, Гай Марій Молодший. Скора смерть його батька не дозволила сучасникам і нащадкам скласти обґрунтовану думку про те, хто ж все-таки був крутіший – Марій чи Сулла. А вивіска очного зіткнення була б ще та, на рівні Цезарь Помпей, а то ще крутіше. Але не склалося. Молодший Марій, хоча і був за спогадами сучасникам юнаком розумним, хоробрим і вольовим, але все-таки був ще юнаком. Сулі не рівня. Тому і був вбитий у кількох битвах. Особливо кровопролитною вийшла битва біля Колінських воріт. У ній відзначився другий герой нашого серіала Марк Ліциній Красс. Загальна кількість загиблих з обох сторон склала п'ятдесят тисяч осіб. Сулла зайняв Рим. У Римі почався терор. Звичайно, терор, розв'язаний Сулою, значною мірою відрізнявся від терору Марія. І справді, хіба можна порівнювати хаотичний демократичний терор, ну коли б'ють по морді, ну тобто за принципом, там в нього на лобі написано оптимат, з упорядкованим аристократичним терором, коли б'ють по паспорту. Сулла придумав проскрипції, тобто списки тих, хто оголошувався поза законом і кого необхідно було знайти і вбити. За таке вбивство вільній людині давали премію, а рабу свободу. Такий підхід позитивним чином відбився на подальшій історії людства. Справа в тому, що друзі умовили Суллу не вносити до списків молодого Цезаря. Кажуть, що диктатор довго опирався, але потім плюнув І поступився, ніби промовивши: «Бог з вами, нехай живе, але ви ще з ним наплачетесь, він буде гірший десятка Маріїв». Прозорливий був Луцій Корнелій, велич, не дати не відняти. Так от, коли вранці ви виходите з автомобіля, купуєте філіжанку ароматної кави і, ніжачись під весняним сонечком, випиваєте її під солодку ранкову сигарету, знайте, що все це стало можливо, в тому числі й тому, що майже дві тисячі сто років тому Луцій Корнелій Сулла придумав проскрипції і тим самим дав можливість уникнути смерті Гаю Юлію Цезарю. Хоча не всім так пощастило, найбільше постраждали італіки, що приєднались до маріанців. З часів союзницької війни їхня взаємна ненависть з Сулою була непримиренна. Але навіть у цьому випадку те, що зробив Сулла, потрясло багато всього бачивши Рим. А зробив він наступне: наказав зарізати чотири тисячі самнітів, що здались в полон. Цей епізод ще матиме значення в нашому оповіданні. Між тим, зробивши ще чимало славних і не дуже справ, у сімдесят восьмому році Сулла помер. До повстання Спартака залишалося чотири роки. Ну і короткий висновок. Навіть побіжнього опису достатньо, щоб зрозуміти, Римська республіка напередодні повстання Спартака перебувала, ну, м'яко кажучи, не в формі. Все, економіка, демографія, політика навіть не котилось, неслось. Ну, самі знаєте куди. На цьому все. В наступній серії ми поговоримо про Спартака. Хто він, звідки, ну і таке інше. Щоб не пропустити, підпишіться, поставте лайк. Якщо наше відео вам подобається і ви хочете продовження, а ще при цьому маєте можливість підтримати нас копійчиною, в описі каналу знайдете посилання на всі необхідні інструменти. Будемо вдячні. Побачимось.